З молитвою та хвилиною мовчання за загиблими героями України. Саме так розпочалися урочистості у Війтівцях. дев'ятнадцятого серпня свій сорок шостий день народження селище міського типу зустрічало із своїми друзями та жителями Війтовецької О Т Г. На урочистості завітали і сучасні герої, без яких це свято було б неможливе. З вітальним словом до присутніх звернулися і керівники району. Вони почесними грамотами та подарунками нагородили тих жителів, котрі щоденно та наполегливо працюють на благо рідної громади.
Саме в такі святкові дні ми по-особливому пишаємося успіхами та досягненнями громади. Саме вашій громаді я хочу щиро подякувати за те, що ви щоденно, чесно та сумлінно трудитесь на розвиток вашого селища. Доброго вам здоров'я, вам та вашим родинам. Нехай всі найкращі успіхи і досягнення у вас будуть ще попереду.
І хоча сорок шість років для населеного пункту це зовсім мало, проте вже є гарна історія, певні здобутки і вже можна підвести підсумки, зазначив під час виступу народний депутат України Сергій Лабазюк.
І я сьогодні, користуючись нагодою, хотів би в першу чергу подякувати ветеранам праці, ветеранам, які є присутні на нашому святі, адже все те, що ми маємо, це завдяки вам. Ви в свій час будували це селище з голого пустиря. Ви створили ці виробничі об'єкти, ви створили ці об'єкти, де ми відпочиваємо, ви навчили нас. І ви ведете щоденно своїми порадами когось в доросле життя, а когось вже і в дорослому житті своїми добрими навиками.
Після виступу нардепа представники від його благодійного фонду «Ми поруч» відзначили кращих жителів та вручили на місцеву громаду сертифікат на поїздку до Зарваниці.
І, звичайно, що, як завжди, сьогодні привітання від народного депутата України і від нього подарунки. Подарунки багатодітним сім'ям, подарунки людям, які заслужили повагу своєю працею, своєю звитягою, своєю роботою на користь громади. І крім цього, вручено ФАПу місцевому апаратуру для того, щоб сприяти лікуванню людей, які проживають на цій території.
Вже традиційно всіх бажаючих фонд «Ми поруч» пригощав смачними ковбасками, дітям роздавали солодощі та кульки, а місцеві колективи розважали публіку піснями та танцями. Одним словом, народне гуляння вдалося на славу, чудовий настрій та позитивні емоції отримали як діти, так і дорослі.
Організовано дуже гарно, дуже приємна атмосфера, концерт дуже гарний. Діткам дуже багато було створено різних Заходів, які вони могли відвідати, відпочити. Такі свята потрібно організовувати, тому що вони згуртовують в даному випадку нашу громаду, ті села, які входять в ню, і вони покращують настрій людей.
Сьогодні відвідали свято, дуже гарне в селищі міського типу Війтівці. Дуже нам сподобалося. Свято таке масове, бачите, дуже багато людей, висока організація на високому рівні. Ну, хочемо подякувати всім людям, які долучилися до цього.